Сьогодні акціонерне товариство «Дніпропетровськгаз» проводить тренувальне заняття разом з керівництвом Південно-Східного міжрегіонального управління Держпраці. Сьогодні бригада А Д С проводила тренування щодо тушіння пожару в газовому колодці. Бригада по мережам виконувала технічне обслуговування запірної арматури в газовому колодязі. Бригада Г Р П виконувала роботи щодо налагодження газорегуляторного пункту, системи охорони праці та система навчання на нашому підприємстві побудована систематично. Ну, на цих конкурсах ми маємо можливість подивитися майстерність, перевіряємо теоретичне знання та комплектацію бригад, і ми завжди проводимо це навесні перед початком підготовки до наступного опалювального сезону.
Ну, сьогодні за участю представників Південно-Східного міжрегіонального управління та Дніпропетровськгаз було проведено заходи, тренінг так називаємий, з е, виконання робіт, що відноситься до робіт підвищеної небезпеки в газотранспортній системі України. Тому о, сьогодні цей захід показав потенціал вашої установи, показав, що ви спроможні ліквідувати такі аварійні ситуації, які, можливо, будуть виникати. От, і показав досвідченість вашого персоналу, який ці роботи виконує. Сьогодні було з'ясовано, що ви використовуєте передовий досвід закордонних компаній, які є вашими партнерами, постачальниками обладнання, яке ви використовуєте. Тому дуже вдячний вам за такий рівень робіт. Система охорони праці, вона ж визначається навіть Конституцією України, тому що в Конституції визначено, що життя і здоров'я людей – це найважливіше, що ми потрібно зберігати. І потрібно і в цьому ракурсі і Південно-Східне міжрегіональне управління з питань праці рухається, і ви, слава Богу, цього досягаєте, у вас є і досвід, і є напрацювання, тому я думаю, що ці заходи такого плану потрібно і в подальшому проводити для того, щоб люди були освічені і досвідчені.
Для безперебійного та безаварійного газопостачання працівники газового управління повинні постійно вдосконалювати свої навички, проводити тренувальні заняття в умовах, наближених до реальних. Для аварійно-диспетчерської бригади головне – це знайти витоки газу та усунути їх, тому що це безпека оточуючих людей.
Сьогодні з нами була Держпраця.
Їхнє керівництво було, ми їм показували свої нароботки в плані по тушінню полум'я. Ми дуже задоволені тою роботою і тими показниками, які нам показали бригади наші. Також у нас було обслуговування запірної арматури у колодязі. Ми розуміємо, що у нас понад тисячу колодців, які на сьогодні працюють. Це та окрема ділянка людей, які постійно виконують ці роботи. Оцінювали методи по охороні праці, по спецодягу, як використовувати СІЗи, роботу ускладнювали тим, що був загазований колодязь, виконували вони роботу в протигазах. Ми дуже, дуже вдячні Держпраці, які самі перші до нас завітали. Зараз іде діалог на, на майбутнє. Вони нас запрошують на свої тренінги. Ми сьогодні будемо, ми їх запрошуємо на свої тренінги. Ми дивимося, у них є на європейському рівні тренінги, які вони проводять.
Сьогодні до нас в освітній простір завітали представники міжрегіонального управління Держпраці. Також їм було продемонстровано сучасні технології, які ми використовуємо під час навчання, такі як V R-тренажер. Також було продемонстровано італійську систему Раветті, яка дозволяє без відключення споживачів виконувати газонебезпечні роботи. А це Дніпропетровськгаз завжди підвищує рівень спеціалізації своїх працівників задля надання кваліфікованих та сучасних послуг.